Я вже про іграшки не мрію, мені достатньо тільки фарби. Я намалюю, як умію, те, про що зараз мрію справді.
Ні лего, ні ляльок не треба, ні навіть нового планшета. Я хочу тільки, щоб ракети на землю не летіли з неба.
Щоб сонечко яскравим світлом спокійно землю зігрівало, і щоб весну дорослі й діти піснями й квітами зустрічали.
Щоб пшениця колосилась під неосяжним небокраєм, і школа наша щоб відкрилась, і щоб уроки за звичаєм.
Щоб повернутися додому, туди, де люди найрідніші, де дощик ллється після грому і вітер сад рясний колише.
Де спів птахів, а не сирени, і замість сліз щасливі очі. Змішаю фарби на папері і загадаю те, що хочу.
Бо у своїм дитячім серці жовто-блакитну мрію маю, що мир назавжди повернеться, і я про іграшки згадаю.